Привіт! І ми знову продовжуємо тему лікарів у Чехії. І цього разу ми займемося пошуком гінеколога та лікарів інших спеціалізацій. Відразу нагадаю, що гінеколог в Чехії – це реєструючий лікар, який може реєструвати обмежену кількість пацієнтів, так само як і стоматолог, лікар загальної практики та дитячий лікар. Інші лікарі-спеціалісти не реєструють пацієнтів, але для їх відвідування необхідно отримати направлення від вашого лікаря загальної практики, наприклад, до невролога, уролога чи дієтолога. Однак до деяких лікарів Чехії ви можете звернутися і без направлення терапевта, особливо якщо ви ще не знайшли сімейного лікаря. Зокрема, направлення не потрібні до стоматолога, гінеколога, дерматолога, лора, хірурга, кардіолога, невролога, офтальмолога. Також у разі гострого захворювання, болю чи травми, що загрожує вашому здоров'ю або життю, чи навіть для профілактичного огляду, ви можете без направлення звернутися у будь-яку лікарню до будь-якого спеціаліста. Причому лікарню ви можете обрати самостійно, без прив'язання до вашого місця проживання. Проте можна звернутися і до лікарні поблизу вашого будинку. Потрібно знайти спеціаліста, який вам потрібен, і прийти у його робочі години без попередньої реєстрації. Але будьте готові до довгих черг. Ну, почнемо сам, власне, пошук. Є декілька способів знайти лікарів різних спеціалізацій. Зробимо це на прикладі гінеколога. По-перше, є портал «Знамий лекар», де можна знайти лікаря у зручному районі чи десь поблизу. Можна переглянути відгуки пацієнтів, перевірити, чи співпрацює лікар із вашою страховою компанією, якими мовами володіє і чи приймає нових пацієнтів. Переходимо за посиланням. Вибираємо спеціалізацію, місто, пошук. Бачимо список лікарів, кожного відкриваємо та переглядаємо інформацію.
А ще краще звернутися до своєї страхової компанії, яка надасть перелік гінекологів, які мають вільні місця, наприклад, до VZP. Зверніться до відділення. Також вам допоможуть сторінки Національного реєстру постачальників медичних послуг, де за допомогою розширеного пошуку можна знайти найближчого лікаря загальної практики для дорослих у вашому регіоні. Категорія «Самостійна практика лікаря загальної практики для дорослих». У більшості випадків ви знайдете інформацію про договірні страхові компанії у розділі «Деталі». Переходимо за посиланням. Йдемо на розширене виглядавання, розширений пошук. Вибираємо область, район, місто, спеціалізацію гінекологія а породництві та тиснемо пошук. Бачимо список лікарів. У кожного в розділі «Деталі» бачимо контактну інформацію чи робочі години. Залишається зв'язатися з окремими лікарями та запитати їх про можливість реєстрації. Також можна скористатися мапою охорони здоров'я. Знову обираємо область, район, місто, спеціалізацію гінекологія а породництві та тиснемо пошук і бачимо мапу та список лікарів. Ще ви можете скористатися для пошуку сторінкою де чеські лікарі пропонують безкоштовну медичну допомогу громадянам України, які потребують медичної допомоги. Ви можете вибрати спеціальність лікаря гінекологія. Потім вибираємо область, район, місто та тиснемо пошук і бачимо список лікарів, контактну інформацію, інформацію про знання української, англійської, російської мов. І залишається зв'язатися з окремими лікарями та запитати їх про можливість реєстрації. Ну, а ще за гінекологічною допомогою можна звернутися до одного з UA Point, про який я вже вам розповідав трошки раніше. Якщо ваш гінеколог співпрацює з вашою страховою компанією, то в безкоштовний профілактичний огляд у гінеколога входить наступне. З 15 років кожна жінка має право на безкоштовний профілактичний огляд у гінеколога один раз на рік через 11 місяців. Скринінг проводиться відповідно до віку жінки та того, чи вона сексуально активна. Під час профілактичного огляду лікар збирає особистий та сімейний анамнез пацієнта, особливо щодо факторів ризику. Сам огляд можна доповнити ультразвуковим дослідженням. Також лікар повинен оглянути шкіру і пропальпувати лімфатичні вузли. Частиною профілактичного огляду після реєстрації у гінеколога є інструктаж щодо самообстеження молочних залоз. Для жінок віком від 25 років лікар також проведе клінічне обстеження молочних залоз, якщо в них є фактори ризику. Під час профілактичного огляду також проводиться скринінг раку шийки матки. Лікар бере зразок, відправляє його в лабораторію. Жінки з негативним результатом цитологічного дослідження проходитимуть обстеження на наявність вірусу ВПЛ у віці 35 і 45 років. Гінеколог також повинен подбати про інші скринінгові обстеження жінки для профілактики раку. Він повинен дати їй рекомендацію про проходження мамографії один раз на 2 роки з 45 років та провести скринінг на рак прямої та товстої кишки.
Спеціальним тестом раз на рік з 50 років і один раз на рік кожні 2 роки з 55 років, або скринінгова колоноскопія один раз на 10 років. Ну і поговоримо, власне, про прикрі особливості гінекології в Чехії. У жодного іншого лікаря в Чехії ви не знайдете такого різноманітного прайс-листа, як у гінеколога. Давайте разом дізнаємось, за що гінекологи хочуть гроші і чи взагалі вас зареєструють, чи оглянуть без оплати. Плата за одноразове пластикове дзеркало, річна плата, реєстраційний внесок, спонсорська допомога, плата за першу консультацію, плата за більш тривалий час прийому або можливість прийому у неробочі години, або можливість зателефонувати лікарю на мобільний телефон. Ось деякі приклади послуг та матеріалів, за які гінекологи отримують гроші. І це оплачується не медичними страховими компаніями, а пацієнтами. Останніми роками ціни в деяких кабінетах зросли і суми можуть перевищувати 1000 крон. Стягнення гонорару, безперечно, є найпоширенішим серед гінекологів, хоча гінекологи не знаходяться в схожій ситуації зі стоматологами, у яких значна частина процедур і матеріалів не покривається державним медичним страхуванням. У більшості випадків гінекологи беруть плату за так звані пластикові дзеркала, за них хочуть 30 крон чи більше. Медичне страхування насправді не покриває пластикові дзеркала, тому оплата в цьому випадку досить логічна. Хоча це також можна зробити за допомогою металевого дзеркала, яке не є одноразовим, але його використання повністю покривається державним медичним страхуванням. Іншим поширеним видом оплати був реєстраційний внесок або оплата за первинну консультацію. Деякі вимагають від 500 до 1000 крон. У деяких празьких амбулаторіях вимагають річну плату в 1000 крон, але і в Брно, і в Празі є лікарі, яким нічого не треба платити. Деякі оплати, наприклад, за замовлення без очікування, оплати позаробочий час, оплати, можливість викликати лікаря в будь-який час та плата за першу тривалу консультацію, ймовірно, має пояснення. Але якщо лікар хоче плату за реєстрацію без додаткових послуг або збирає щорічні внески і без них не бере вас до кабінету, то його поведінка переходить у явну межу.
Вище зазначені практики стали, так скажемо, стандартом у Празі. Якщо в той же час жінка шукає гінеколога за межами Праги, шанси знайти допомогу без обов'язкової реєстраційної плати збільшуються. Загальна медична страхова компанія VZP раніше неодноразово коментувала виплати гінекологам і заявляла, що лікар, який має договір зі страховою компанією, не має права стягувати реєстраційні внески, збирати спонсорські пожертви і не має права відмовлятися від надання допомоги, оплаченої державним медичним страхуванням. Ні в якому разі лікар не повинен вимагати у пацієнта гроші за те, що йому вже платить медична страхова компанія. У гінекологічній допомозі державне медичне страхування покриває весь регулярний догляд, особливо профілактичні огляди, догляд за вагітними жінками та всі хірургічні процедури, пов'язані з гінекологічними проблемами, перераховує прес-секретар VZP Вікторія Плівова. Тож, як можливо, що лікарі все ще хочуть гонорари, а деякі навіть підвищують їх? З одного боку, це пов'язано з тим, що як і інші лікарі та гінекологи можуть отримувати гроші за так званий надстандарт, тобто догляд і матеріали, які не покриваються медичними страховими компаніями. За тим, що гінекологам платять більше, ніж де-інде, можливо, стоїть той факт, що жінки не захищаються від оплати. Відсутність претензій пояснюється тим, що якщо жінка роками ходить до гінеколога, знає його і довіряє йому, гроші не варті того, щоб вона руйнувала свої стосунки з ним. Це також можна пояснити страхом, що пацієнт не знайде нову клініку після розриву, особливо в Празі, а ті, хто приймає нових пацієнтів, теж хочуть якусь форму оплати. Тому інколи жінці навіть фінансово невигідно шукати нового гінеколога. Ситуація зі скаргами може ускладнюватися ще й тим, що в деяких кабінетах після оплати пацієнтам не видають квитанцію. Таким чином, скарга може бути лише звинуваченням проти звинувачення.
То як же поводитись пацієнтці, якщо вона не хоче сперечатися прямо в кабінеті лікаря? Перш за все, вам слід звернутися до вашої медичної страхової компанії. Другий варіант – надіслати скаргу до регіонального офісу, у випадку Праги до муніципалітету, оскільки саме ці офіси реєструють медичні заклади, а ще можуть забрати реєстрацію. Якщо медсестра або лікар не видає квитанцію, ви можете звернутися до фінансової чи митної адміністрації, яка перевіряє цей обов'язок. Куди і як скаржитися? У своїй медичній страховій компанії ви можете подати скаргу у відділення, де проживаєте, або у відділенні, де працює лікар. Перед тим, як подати його, пацієнти можуть у телефонному режимі перевірити, що їм належить за страховкою. Наприклад, VZP рекомендує дзвонити за номером 952 222 222. У регіональному офісі або муніципалітеті. Це офіс в регіоні, де лікар має кабінет. Однак, як зазначає, наприклад, Середньочеський край, скаржник повинен спершу сам звернутися до лікаря в письмовій формі. І якщо він не вирішить скаргу задовільно, лише тоді він може подати скаргу до відділу охорони здоров'я регіонального управління. Офіс має на розгляд скарги 30-максимум 120 днів. У фінансовій чи митній адміністрації. Це офіс за місцем роботи лікаря. Скаргу можна подати усно, листом або в електронному вигляді, тобто електронною поштою з електронним підписом або через скриньку даних. Ну, звісно, нам цікаво, який ваш особистий досвід з лікарями в Чехії. Залишайте коментарі та діліться вашими враженнями. Дякуємо за перегляд, і якщо це відео було вам не тільки корисним, а чимось навіть сподобалось, пропоную поставити лайк, а навіть два, звісно, поділитися і оформити підписку на наш канал Це про ЦЗ. Слідкуйте за нами в Інстаграмі, Фейсбуці, пишіть ваші питання, привітання, коментарі та ідеї, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!